У Луцькій дитячій поліклініці розпочали вакцинувати проти грипу. Лучанка Світлана Сахнюк п'ятнадцятирічну доньку щепити від грипу вирішила вперше.
Дитина часто хворіюча, і цього року ми вирішили захиститися. І сама вакцинуюся кожного року.
Охочих вакцинуватися від грипу побільшало, сказала медична сестра Світлана Копилець.
Вакцинку отримали вчора, вже зробили десятьом діткам. Минулого року теж дуже багато зробили.
Грип для дітей небезпечніший за звичайну застуду, каже лікарка Жанна Пахарчук. Ефективна його профілактика та запобігання важких ускладнень – вакцинація.
Прийшло до нас на поліклініку сто п'ятдесят доз. Це йдуть дітки з груп ризику або ті, що ми бачимо, що вони таки часто хворіють. Вакцина, яка робиться з шести місяців. Протипоказів від щеплень немає. Багато цих вакцин зараз батьки самі купують. Не можемо ми охопити таку кількість дітей, щоб були ці безкоштовні вакцинації для всіх.
Вакцину проти грипу розподілили в усі комунальні заклади первинної меддопомоги. Право на безоплатне щеплення мають дорослі та діти з групи ризику за медичними показами та професійній діяльності. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, каже медичка Людмила Рожко.
Медичні працівники першочергово, вчителі, вихователі, військовослужбовці, які мають право на захист, враховуючи свою професійну діяльність. Область отримала півтори тисячі вакцини «Ваксігрип», це Санофі Пастер, Франція, і чотириста доз вакцини Джісі Флю Квадрилент, вона так само чотирьохкомпонентна, тільки вона десятидозний флакон.
Протягом останніх трьох тижнів захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції серед волинян зросла. Діагноз грип ще не ставили.
Протягом минулого тижня захворіло у нас понад три тисячі осіб, що на дев'ять відсотків більше від попереднього тижня. Переважно це хворіють все-таки дитяче населення, шістдесят шість відсотків, яке становить в Україні. І в області також вже зареєстровано циркуляцію вірусів грипу А. Вакцинуватися потрібно як і від коронавірусу, так і від грипу.
Я ще не вакцинувала діток, але цікавилась. Думаю, що будемо.
Я не вакцинуюся. Грип був і буде, і мусимо з цим боротися, покращувати свій імунітет.
Цього року держава не проводила закупівель вакцин проти грипу. Усі вакцини отримані в якості гуманітарної допомоги, сказала Людмила Рожко. Оксана Кот, Олександр Ватищук, Суспільне Луцьк.